Я, ну, була звичайною людиною, гівняркою. Я слухала русский рок.
О, ну це до нас якраз поближче.
Моїм улюбленим виконавцем був Віктор Цой.
А, навіть так.
Угу. У мене було купа плакатів Віктора Цоя, книжка Віктора Цоя. Ну, він її не писав.
Чи він ще й книгу писав?
Ні, там його друзі написали про нього спогади, і я читала і думала: вот это человек был.
А. <laughs> Вот эту личность,
А що би он...
А що би було, якщо б не Ікарус?
<laughs> не то.
Ну.
Вибачте. Такий вайб.
<laughs>
Ще декілька так собі пісень було.
А ще в 10 класі, чи може це вже було в 11-му, у нас було на уроці зарубіжної літератури, ми вже вивчали якусь добу другої половини ХХ століття, і можна було, типу, взяти і прочитати там на свій вибір вірш когось поезії, типу, цієї доби. Ну і, безперечно, це був Висоцький, у багатьох користувався попитом, або ще хтось, а я така, а я от прочитаю стих Віктора Цоя.
Угу. Фу. Я так поняв, що це твоя була ідентичність в той момент. Це дуже цікаво, до речі.
І я обрала самый непопулярный «А жизнь только слово, есть лишь любовь, есть смерть. А кто будет петь, если все будут спать?»
Фух, ну це хорош, хорош.